Всім привіт! Я рада вас вітати на нашому каналі Єкубови в Болгарії. І знову в мене є час для запису відео, поки мій малюк спить. Сьогодні я б хотіла підняти одну тему стосовно нашого перебування тут. З якою ціллю, як ми сюди добиралися, який був шлях у нас, чому саме Болгарія і приблизний прайс на життя в цій країні, а саме в місті Софія. Як ви знаєте, всі ми родом з маленького міста Бердянськ. Наразі вона знаходиться в окупації, тому там залишатися ми не бачили сенсу. Це небезпечно для нашого малюка, перш за все, та для нас стосовно також. Але у кожного свій вибір.
Саме 24 лютого ми зустріли у своїй постільці на зйомній квартирі. Ернест спочатку не повірив, що це війна, він казав, що це гром, але у лютому гром <laughs> дуже дивно, але все ж таки. Ми потім поїхали до батьків на околиці міста, вони живуть і зараз також. І там провели ми півтора місяці. Півтора місяці так ми там були. Ось, а потім настав день, 8 квітня, коли повинні були збиратися евакуаційні автобуси, і тільки ми з Георгієм хотіли виїжджати. Збирались дуже швидко, бо це рішення було прийнято одномоментно. І їхали ми, хотіли поїхати на цьому евакуаційному автобусі, але їх не було тоді. Під Запоріжжям вони стояли, ніхто нікого не пускав. Ось наступного дня ми вже спонукали до виїзду вже і сестру з чоловіком, і з її родиною. Тому так, да, коли ми вже наважились, ми вже їхали без ніяких евакуаційних рейсів, просто з колони машин. І виїжджали ми на Таврюшечки з моєю дитиною і ще з двома малюками 6 і 3 років. Ось, їхали ми 12 годин до Запоріжжя. Ось там пробули ми півтора дні і вже виїжджали на Західну Україну. Там нас зустрічала моя дуже-дуже-дуже добра знайома, подруга Валентина, вже підготувавши нам і колясочку, і взагалі всі умови для нас з Георгієм. І дуже були ми приємно здивовані такому відношенню. Всі нам там дуже допомагали. І жили ми там з Георгієм 2,5 місяці. Зустрічали ми там і Великдень, і Зелені свята провели. І навіть на Дністрі купалися. В общем, було дуже весело.
Я не знаю, що це він так просить їсти. Він же не кричить, я просто співаю. Дайте ще мені поїсти, може, нарешті. Вже забув.
Гей, музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легінь молоденький, хочу заспівати.
Але Дана каже, Дана, не піду за Івана, але піду за Данила, аби не робила. Так? А по два вас людиники, по два вас, по два вас, не ходіть ми в хаті та й не робіть галас.
Ерік, а чого саме Болгарія? Чому саме Софію ми обирали?
Бо колись дуже давно, років так 15 тому, я тут поступив та навчався на спеціальності будівельний інженер. Потім працював тут довгий час та жив, але якось так у 18-му році з надією на зміни в державі вирішив повернутися до України. Там, де і знайшов Аліну, мою кохану жінку. Тому коли настав вибір знову полишати домівку та кудись в пошуках безпеки, то вибір був очевидний. Легкий старт. В мене тут залишились знайомі та друзі, які дійсно допомогли знайти роботу. На другий день, коли я <laughs> приїхав в Софію, я вже пішов на співбесіду та отримав роботу.
Чи варто, чи не варто брати цю країну для зовнішньо переміщених осіб, для біженців?
Залежить від того, на що ви сподіваєтесь. Якщо ви сподіваєтесь пересидіти та у вас є трохи запасів грошей, то це можливо. Бо тут мова дуже близька. Люди теж добре відносяться до українців. Більшість продуктів, ціни не дуже вищі за українські, особливо зараз на фоні війни. Якщо плануєте залишитись тут та десь щось почати, тут країна одна з найбідніших країн Європи в порівнянні.
Та кать-кать робить.
А скільки коштує приблизно життя в Софії, взагалі в Болгарії, може, в інших містах, ти знаєш інформацію по цінам, ну, більш-менш по квартирі?
Ну, все залежить від місця та того, що ви бажаєте. Найдорожче місце міста — це Софія, Сідней, Варна та Пловдів.
Ну, приблизно по квартирі от однушка це около скільки?
Але 600, да, 300 євро десь.
300 євро. 300 євро. На їжу приблизно 200, 200-250 євро на місяць.
Ще 200-250 євро на місяць.
По цінах, ну, ми зараз купляємо в більшості все акційне, акційні товари, акційне м'ясо, там яйця, молоко навіть по акціям, хліб беремо по акції, навіть його заморожуємо.
Тому,
Ось, якщо брати не по акціям, то, звісно, буде дорожче. Ну, але нам не вистачає трошки зарплати.
да.
У нас
Оскільки ми виїхали без багатьох речей, то дуже багато грошей входить навіть на такі звичайні речі, як лопатки для готування каструлі.
без речей, без, да, битовуха багато що займає. Без речей ми виїхали, без якоїсь фінансової подушки, тобто у нас обмежена кількість фінансів, бюджет.
Бюджет обмежений кожен місяць.
Так.
Тому економимо як можемо. Але добре, що у нас навколо нашої квартири знаходяться усі великі супермаркети, тому <laughs> Аліна дивиться у кожному з них, що є на акції. І тоді ми вже йдемо і купуємо.